Нарешті збувається українська мрія. Тепер і в нас можливо виробництво байрактарів. Як ти вважаєш, чи це реально?
Я знаю, що не тільки з Байрактаром, але й з іншими виробниками. Це компанія Байкар, якщо не помиляюсь, називається. Ідуть перемовини щодо того, щоб вони створили виробництво на території України. Я думаю, що якраз виробництво байрактарів – це робота мрії. Думаю, там будуть такі тисячні черги. Як в Росії в Макдональдс, коли зачиняли, у них трошки інші цінності. Да? Вони там хотіли останній раз з'їсти там Макфлурі, да, і <laughs> з'їсти чізбургер. То в нас буде така ж сама черга людей, які хочуть там працювати. Росія заявила, що вони будуть знищувати ці виробництва, будуть демілітаризувати, як вони сказали. Але вся їх демілітаризація, вона закінчилась тим, що наша армія стала в 10 разів міцніша, наша армія стала там в рази озброєніша. Якщо вони будуть далі займатися так званою цією демілітаризацією, то в нас буде не один, а 10 заводів таких по виробництву байрактарів. Це все, що вони досягнуть. Тому ми це точно підтримуємо. Вони сказали, що вже в наступному році може завершитися будівництво. Я думаю, що українська влада зробить все необхідне для того, щоб було максимальне сприяння по підведеній комунікації, по безпеці, по дозвільній документації. Це буде стосуватися всіх, всіх виробників, які прийдуть з цивілізованих країн, прийдуть з країн наших партнерів.
Тобто зараз європейці намагаються скупити нерухомість в Україні, бо розуміють, що це вигідна інвестиція.
Вони розуміють, що після того, коли Україна переможе, коли ми станемо членом ЄС, тобто можна буде множити на 5 вартість квадратного метру. Це стосувалося всіх країн, всього досвіду, і ті підприємці, які розумні, вони завжди заходять під час складних часів в ту або іншу країну, ті, хто нерухомістю займається, вони розуміють, що буде великий економічний бум, і це нас точно чекає. Я в цьому впевнений. І це точно не дурні люди, про яких я чув. Вони зараз купають і шукають тисячами квадратних метрів нерухомості, а це показник того, що світ нас вірить, це показник того, що люди, які вміють аналізувати інформацію, вони розуміють, що Україна точно переможе. Тому це тільки може надихати кожного українця. Мене це особисто надихає, коли під час війни, коли у нас обстріли йдуть, нерухомість, я знаю, що забудовники багато в Києві 70% відновили вже будівництво, тому що є попит певний, це навіть зовнішній. На Західній Україні це вже 90% відновили будівництво, тому ми точно все відбудуємо, ми точно будемо успішною країною, ми будемо відкритою країною, куди приїжджають всі громадяни всіх цивілізованих країн, і тут будуть інвестиції свої залишати.